Заїхала Віка з Артемом і трішки покупок мені привезли. Ну і в першу чергу <laughs> вони взяли такий здоровенний пакет АТБ, ось такий, який коштує 5 гривень. Нічого не помінялось, я його приберу. Це мені згодиться для сміття. У вівторок у нас сміття, і це якраз добре. Пригодиться мені. Далі взяли напій кола 2 літра. Ну, і я не запитала, а тут не написано. 49,60, мені здається, що це була акція. Потім взяли мені молоко яготинське ультрапастеризоване, 3,2% жиру, 900 грам його там і коштує 39 гривень 50 копійок. Знижка АТБ гривна 97. Значить, заплатили за молоко 37 гривень 53 копійки. Так, папір туалетний Зєва. Так, посуну трішки. Щось не вкладаюся я тут. Ось такий. Зараз ось він такий, 4 штучки тут в упаковці, коштує 71 гривну 90 копійок. Здається, що це акція. Точно не буду говорити. Взяли вони дві упаковочки от такої кави, арабіка 100%, але ж ми його вже випили. Дивіться, ну тому коштує 10 грам 14 гривень 90 копійок, 74 копійки знижка по АТБ. І заплатили за одну упаковочку 14 гривень 16 копійок. Ну, Артем бігом, давай колотить. Ну, оце отак воно виглядає, дивіться, в чашечку або в стакан ставиш, а воду наливаєш, оце розкриваєш, так воно держиться на стаканчику, і сюди заливати воду. І зразу можна й пити. Ну, м'який такий присмак. Ну, мені дуже сподобалось, <laughs> але вже нічого показувати, бо ми вже його випили. І мені дуже сподобалось. Так, далі. Ну, як завжди, мультизлакові палички, я ще ті не. Так, от тут, мабуть, отак буде. Я ще ті не з'їла. Скаже Віка, економиш. Ну і без акції навіщо було брати? 250 грам бамбук з присмаком згущеного молока коштує упаковочка 53 гривни 20 копійок. Рукавички.
Господарчі коштують 30 гривень 90 копійок. Морозиво. Морозиво, здається, акція. Ось таке. Гран-прі манго пломбір. 155 грам. О, ну це ж не 75. І коштує морозиво 25 гривень 90 копійок. Так, далі. Далі ще взяли вершковий сир. Ось такий. Так, зараз скажу вам. Сир твердий, 150 грам, <clears throat> комо вершковий, 50% жиру, 47 гривень 90 копійок. Мабуть, акція, я так думаю. Ну, оце всі покупочки, які вони зробили. І поїхали до мами.